Всім доброго дня! Нарешті я на Луцькому авторинку. Сьогодні пошукаю автівки за 8 тисяч доларів на автоматичній коробці передач. Надіюсь, буде цікаво. Гарного перегляду. Mazda 5 нас зустрічає. 2.0 бензин на автоматі, 8850, 2010 рік. Звичайний айсіновський автомат тут. Ось так автівка виглядає всередині. Задній ряд сидінь. Audi A4, B7 кузов 2007 року, 7400, 1,8 бензин на автоматичній коробці. Пробіг 265 тисяч. Ось так вона виглядає. Гарний такий чорний колір. Можна я всередині зніму. Всередині тепло в автомобілі, класно. А ми трошки померзнемо сьогодні. Далі нас зустрічає Volkswagen Touran. 9-8 рік, 1.4 бензин, 7450 його ціна. Парктроніки. Ось такий цікавий кофейний салон. Чесно кажучи, рідко я в такому кольорі зустрічаю салони Volkswagenівські. DSG у нас коробочка, всі 4 склопідйомники, мультикермо. Непогана комплектація в автомобілі. Ну і ще раз підкреслюю цей колір салону. Такий кофейний, гарний. Та й гарний колір автомобіля, такий синій. На стальних звичайних дисках, але у нас тут головне автоматична коробка передач. Volkswagen Passat B6 на автоматичній коробці.
Машина в оригінальним пробігом, вся обслужена, ГРМ, все повністю замінено.
7500 його ціна.
Тільки сів і поїхав.
Кажуть, що автомобіль обслужений. Бачимо передні парктроніки, ГРМ обслужене.
В оригінальним пробігом.
Вкладень не потребує, я з оригінальним пробігом.
167 ріднього пробігу. Пригнана в Швейцарію.
167 пробігу, Швейцарії пригнана. З 1,8 бензиновим двигуном автомобільчик. Зніму салон.
Адаптивний ксенон стоїть, подогріви, парктроніки всі. Короче, ну на хорошій тут така збережена машина досить.
Добре, добре, зрозумів, дякую.
Дуже вихваляють цей автомобіль, збережений стан. Телефонуйте, звертайтеся, Луцький авторинок. Поряд продається Golf Plus на автоматичній коробці, 11 рік, 8900 ціна його, 1,4 бензин, пробіг 190 тисяч, також з передніми парктроніками, лінзована оптика. Ось його відчинили мені. Гарний автомобіль, збережений салон, всі чотири склопідйомника. Зараз задній ряд подивимося. Також тут все чистенько, охайно. Ось так от ззаді виглядає Golf Plus. Ще один Volkswagen Touran. У нас він Cross Touran. Трішки, щоб для бездоріжжя цей автомобіль проєктувався. Значить, ціна його 8300, 9 рік, 1,4, знову ж таки, бензин. Ось так от він виглядає. Заглянемо всередину. Знову ж таки, у нас кофейний такий салон цікавий. Коробка DSG тут. Гарненький, чистенький задній ряд сидінь, можете подивитися. Ось ці штучки частенько зламані, але тут все ціленьке. Є три роздільних місця. Ну, салон дійсно приємний. Задній ряд як будто ніколи і не використовували. Є номер телефону, ще раз повторюсь, 2009 рік, Крос Тауран. Щось у нас одні Таурани попадаються сьогодні. Знову ж таки на автоматі. Ціна 7000, 1,4 бензин, 2007 рік. Є номер телефону. Знову ж таки, все відчинено. Таке простеньке кермо, всі чотири склопідйомники, сіренький салон. Простенький кондиціонер, штатна магнітола. Нічого такого особливого немає. Автомобіль на стальних дисках. І рухаємося далі. В автоматичній коробці ми ж знайшли ще 5008, 8200, 1,6 бензин, 12 рік. Ось так автівка виглядає. Заглянемо всередину. Ось такий салон автомобіля.
Темний тканевий салон, панорама присутня, до речі. Всі чотири склопідйомника, шкіряне кермо. Знову ж таки, задній ряд сидінь. Світленько так з панорамою в салоні. І вигляд автівки заднього плану. Peugeot 3008, 11, 10 рік, 1,6 бензин, 7790. Автівка у нас на роботизованій коробці. Повторюся, це бензин, такий має салончик. Дизельні 1,6 і 2,0 вони краще набагато, економніші, надійніші. Але бензинові варіанти також мають право на існування. Октавії вона трошки не в нашому бюджеті, не за 8, але вона на 2-літровому дизелі, на автоматичній коробці. Пробіг 277 тисяч і 9600 її ціна. Ось так автівка виглядає всередині. Нічого, на жаль, зачинено. Ось така ціна на Октавію. Відзнайшов я Маріву на автоматичній коробці. Ціна і 5900, 8 рік, пробіг 117 тисяч і двигун 1,8 бензин. Ну, це не автомат, це робот у нас так само тут. Ні, так. Ось так от вона ззаду виглядає, там Маріва. Містка така машинка бюджетна. Це поки що найдешевший автомобіль на автоматі у нас. Сьогодні перший сценік у нас на варіаторі 1,5 дизель, 7300 ціна, 11 рік, коротка база, безключовий доступ, на жаль, зачинено. Комбінований салон, шкіра, тканина. Ось такий варіатор. Побоюються цих варіаторів, дуже багато негативних відликів на рахунок варіатора, але я думаю, якщо його добре перевірити, цей варіатор, якщо все добре, в принципі, для покупки можна розглядати ось такий автомобіль. Ну і в рубрику ми відзнімемо електричку, чом би ні, автомобіль на автоматичній коробці передач. Ціна його 4500, 24 кВт. Батарейка СОХ 70%. Хто розуміється, скільки цей автомобіль проїде на одному заряді, напишіть в коментах. Я думаю, кілометрів 60-70 на одному заряді вона ще має проїхати. Ось такий варіант.
Mazda 3, в кузові хетчбек, дивіться, який має стан. Такий цікавий колір, блакитний. 6200 ціна. Є номер телефону, 1,6 бензин, 2007 року вона. Ну, колір дійсно цікавий. Автоматична коробка, тканевий салон, шкіряне кермо. Ой, то вона у нас ще й відкрита. Бачите цей автомобіль, ось так вона виглядає. Всі знають про кузов цього автомобіля. Але, чесно кажучи, ось я підходжу. Так, є вже рижики такі невеличкі. Але я думаю, для 2007 року це ще взагалі дуже-дуже непогано. Ось так от автомобіль виглядає. Луцький авторинок, будь ласка, приїжджайте, дивіться. У нас тут електричний гольф. Також віднесемо його, звісно ж, до автомобілів на автоматичній коробці. Ну, 9300, правда, його ціна. 15-го року, є номер телефону. Він у нас затонований повністю. Ось таким чином салон автомобіля я постарався відзняти. Ну, має право також на сьогоднішнє місце в нашому відео ця автівка. І рухаємося далі. Це у нас за ракета. Чи вона продається, чи ні? Підскажіть, це УАЗик, чи що це таке? Єгерська служба. В червоних номерах автівка. Ось так ось всередині. Це буде ізюминка нашого сьогоднішнього відео. Хоч би не вхопить за те, що я її знімаю. Ну, але якби я вже зняв її на відео. Шкода Румстер в червоному кольорі. 6,9 ціна, 2008 рік, 1,6 бензин. Пробіг 155 тисяч і автомобіль на автоматичній коробці передач. Такі цікаві варіанти попадаються на луцькому авторинку. Автоматичних коробок передач це було все. На рахунок підбору звертайтеся. Залишу номер телефона. Дякую всім за увагу, надіюсь, було корисно.